Неділя зранку йдемо до лісу. Там вже якась машина їде. Але ти дурне, що ти робиш? Яке тут
Я дуже заздрять.
п'ять темно в лісі, ну я не знаю.
Але є горбик, і під ним є грибочок, дивіться.
Але
Копнули просто. Ну, а побачили, побачили, отаке.
тут іще два. Один. Другий. Може, десь ще є, треба дивитися. Метри відійшли тих двох грибочків.
Є, диви.
Один. Тут другий.
Раз. Це чекай, бо це копнув хтось, видиш вон. От він, ковало.
І тут гарний, правда.
Це прям красунчик.
Таке все, що я аво дивись.
Боровичок.
Один. Другий.
Тихо, тихо. Один, другий, третій, п'ятий.
Напевно, все.
П'ятий і десятий.
Напевно, все.
Напевно, треба дивитися, а потім буде що.
Це що він на світлій дорозі, бо так би не виділи.
п'ятнадцять по сьомій. Вон тут ще сидить тихонько.
Ну?
А от діти, ще один є.
Ще є?
А о. А во, ще один може. А ні, це я брешу. Це промах. А во, дивіться, от от є. Ось такий красунчик. Нічка й попри дорожку є щось. Щось видно.
Ну?
Все, виключаємо, пошукаємо далі. Тако другий.
Прийшли на наше гарне місце.
Серед ночі майже.
Ну.
Там та їдуть так як вагонами, блін, люди до лісу. Всі шарять подальше, де більше грибів, де грибні місця. А ми навпаки йдемо там, де менше людей, а гриби будуть.
А во дивись, там є білий. О, дивись.
А гриби будуть полюбе. О, бачите, не так густо, не кожен метр, кожних три метри. То то легше дихати в лісі.
Що був тато? Я його диво знайшов п'ять грибів, і вони просто не закінчуються. Один. Другий красенний. Може, ще щось є, я не знаю. Тато каже, два гриби знайшов і втік. А де? О, диво, ще є гриб. Це просто капець. Як таке тато не бачить? Пройтися далі по дорозі. Там мій куляк. А отут такі два красення, що просто. Один. Другий. А ось тут я завжди знаходив багато грибочків. Ну, нема то нема.
Отут воно, дивіться, які тут гарні заховалося, подивіться. Раз, два, три.
Вау, яка красота.
Отут чотири. Стою, як корова раком на полі. Ось ми забираємо їх і тікаємо геть. Все. Продовжуємо різати, грибочки ростуть. Так як має бути. От, подивіться, які гарні, так? Все чітко, блін, ви трохи червиві вони. Вон. Хоч маленькі, але трошки червиві. А це нічого, то не конче їсти в піст. Може.
Що ти там так сів?
А?
Кажу, що ти там так сів?
Дивіться, я колю фірточку знаєш?
Диви, диви.
Ого, ого, нічого собі.
Такі блін, непонятні гриби, але слава Богу, що такі.
Ну та, це вже добре.
Я не знаю, три є, більше не зарячені, тут вже вертеп пройшовся.
Ну.
Ну, в принципі, нормально ми сьогодні гриби збираємо, так як на неділю. І цілий тиждень у нас гарненький, мінімум десять, максимум сорок. Але одна біда, от оці гриби, такі червиві, що ну стали останній день. Придеться їсти як черешню, а що робити?
Прямісінько на дорозі. Один, два. І третій маленький. Класно. Тато ще дві знайшов.
Такий гарненький, ні, як боровичок. Ну, взагалі супер грибочок, одна біда, от, видите? Червиві сьогодні, я не знаю, що за прикол.
Та все, там вже далі не червоно.
Та в четвер були не червиві, що за якісь їх? Як не купа тих оленів, бабуїнів бігає, диво, гібонів кричать по лісі вліво-вправо ходять, я. То якісь хробаки їдять.
А от дивись, там два білих, ні, три білих.
Де?
Диви. Показуємо.
А? Один виж.
Один, два, а там третій.
Ніфіга так не бачу. Коротше, виключай і лізь сюди збирай.
Ну, там впереді десь де вертеп. О, де от така краса. Один, другий красень. А от там третього бачу. Там не знаю, там вертеп чоловік з десять, певно, ходить. Диво. Третій. Краса. Вертеп бігає далі десь там.
Грибний. А ну десь сюди. Сюди, дивись.
Чекай, от один, тут другого вже взяв. Тут а от третій гарний росте. Тут десь ось цей. Нема.
Іди сюди.
Дойду. Що й?
На, на. Тра-ля-ля.
Ого, як класно. Два в купці.
Я не розумію, а що ви цей, цей корінь відрізали?
А вертеп наш собі бігає там далі.
Що ж, в лісі ми зараз дві години.
А вот там ще один залишив.
Людей в лісі так як на стометровці. Тут треба просто ховатися, аби люди того не виділи нас.
Тримай.
Але ми нормально збираємо. Тут потроху Мартин збирає, не чистить, потім мені віддає. А я вже більш не чищені сюди ладую.
Тримай, там ще є один.
Чекай, давай. О. Давай бігом, поки нас не спалили. Тут такого нарізаного, що я не знаю, тут, певно, фіру грибів звідси витащили. Але ми теж молодці. Але дорога. Люди там ходять назад вглиб два кілометри. Тут нормально ростуть грибочки. Та й слава Богу, що ви так робите, нам більше буде. Поле із соєю, ну покажи. Все, а от якась. Коротше, три дубочка. І там росте чотири грибочка.
Більше навіть.
Де твій гриб? А вот він. Ось. Один грибочок. Йдемо далі. Де, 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 де. Ого, вот тут другий грибочок. Тут третій грибочок.
І у мене два. А, то вже п'ять грибочків, так?
Тут четвертий грибочок. Все класно.
Оберни свою дупу назад.
Ого, нічого собі.
А ну витягни того. В тебе там два, в тебе два. Ох, які грубе, та де твоїх два?
Нічого собі. Диви, які файні двоє. Правда, один не дуже.
Є один. І є другий.
А диви, там ще один.
І де там ще один?
Ууу.
Де?
Які файні двоє.
Чекай, бо зараз ми його розтолочимо. А, мацьонький.
А де ще один? Диви, видиш, видиш, видиш.
Мацьонький тут, мацьонький так. Є. Все. Грибний сезон продовжується. І ми далі збираємо.
Тату, а коли в теорії має бути другий викид грибів?
Mm. От якраз десь пару днів тому був молодий місяць. І пішли молоденькі грибочки. Другий буде, коли буде другий молодий місяць.
Ого, який гарний гриб.
Зараз він десь за, не знаю, скільки там, два тижні де на максимум, потім може бути затища, а потім через два тижні буде молодий викид. І я вже думаю, що тоді вже ролі не гратиме, чи волога, чи не волога є в лісі. Бо тому що підуть тумани осінні, і все буде добре. Що, великий гарний, придивися середину, видиш чого?
Ого.
Великий гарний. Зараз пів гриба піде на корм комусь.
То задниці.
Все, буде. Йдемо вже до машини змучені. Це вже, напевно, друга. Можна підбити підсумки тижня і, грубо кажучи, цього висипу білих. Отже, ми в неділю були. Що ми зробили?
десять кілограм.
Кілограм десять. В понеділок у нас був вільний день. У вівторок ми собі пішли вечором і просто ахнули. І за дві з половиною години ліпанули двадцять кілограмів грибів. В середу ми пішли і десь набрали сорок. У четвер десь двадцять. Так, Мартин? В п'ятницю у нас день присвячений бульбі білорусам.
Бульби.
В суботу вчора вечором ми вальнули кілограмів десять. Сьогодні фактично десь ну, п'ятнадцять, напевно. І в принципі закономірно, що грибів все менше і менше, бо людей в лісі просто тьма тьмуща. Так що за якісь там шість днів в лісі, календарних вісім, ми десь сто десять — сто п'ятнадцять кілограмів грибів точно знайшли. Це наш рекорд, вам такого ж і бажаємо. Все, ми додому.
Ну що, це підсумки суботи. Мега кульок, Б М В, там щось таке в нас є. Мега кульок просто. Куди ваги нема з собою, тут п'ятнадцять точно.